Російська ракета щойно влучила в самий центр центру Києва з ракетою, і це жахливо бачити, що вона приземлилася прямо в зоні 1 центру Києва. Будівля за мною досі горить, і це просто абсолютно огидний акт тероризму.
Ці кадри британського журналіста Кейліна Робертсона облетіли увесь світ.
Росія воює не лише з українцями, а з усіма на Заході.
34-річний Кейлін Робертсон – британський журналіст-розслідувач. Народився у Північній Ірландії, пізніше переїхав до Англії. У Лондоні він спеціалізувався на розслідуваннях російських грошей та впливу Кремля на британську політику. Саме ця робота підготувала його до розуміння російської агресії проти України.
Because this isn't just a middle finger to Ukrainians, it's a middle finger to every country in the West that supports rule of law.
Це не лише середній палець українцям, це жест усім західним країнам, які підтримують верховенство права.
And this is happening for a few different reasons. And it represents a shift in diplomacy right now, which is basically a shift to zero.
Це зсув дипломатії фактично до нуля.
Has many restaurants here in this city.
У вересні 2024 року Робертсон прийняв рішення, яке кардинально змінило його життя – переїхав до України на постійне проживання.
He also managed to get watch listed as UNESCO status. So my best friend Audrey and I decided to sit Before I came to Ukraine, I was a journalist in London.
До того, як я приїхав в Україну, я був журналістом у Лондоні.
I broke stories and uncovered lies about dirty Russian money and Kremlin influence polluting our politics.
Я розкривав історії та викривав брехню про брудні російські гроші і вплив Кремля, який отруював нашу політику.
I saw how disinformation moved like poison through our government, through our headlines.
Я бачив, як дезінформація поширювалась, наче отрута, через наші уряди та заголовки.
I watched as the lies grew louder, more brazen, and more dangerous.
Я спостерігав, як брехня ставала гучнішою, нахабнішою і небезпечнішою.
Western media has been suggesting the Russian army is invading Ukraine.
Тепер Робертсон щодня створює репортажі з різних куточків України, документуючи реальність війни та те, що Росія намагається приховати. Він став автором кількох документальних фільмів про Україну. Його стрічка «Під смертельним небом. Східний фронт України» у 2023 році отримала 12 міжнародних кінонагород.
And in the last 8 months, I've reported every single day.
І за останні 8 місяців я щодня працював.
To Kherson, where drones hunt civilians from the sky,
У Херсоні, де дрони полюють на цивільних з неба, на сході Донбасу, у бліндажах з хоробрими чоловіками і жінками, які щодня борються за виживання.
to the east of the Donbass, in dugouts, with brave men and women fighting every day for survival. To Syria, to show that when dictators fall, truth arises, what Putin and Assad tried to hide.
У Сирії, щоб показати, що коли диктатори падають, правда постає, те, що Путін і Асад намагалися приховати.
To the Carpathian Mountains, to show that Ukraine has ancient roots that outlast Russia itself.
У Карпатах, щоб показати, що Україна має давнє коріння, яке переживе саму Росію.
Робертсон не просто висвітлює воєнні дії, він показує Україну в усій її багатогранності. У своїх репортажах він милується красою українських соняшникових полів,
Oh yeah, shit, look at that.
Ого, дивись.
This is amazing. I didn't realize that this was all sunflowers like this.
Це неймовірно, я не усвідомлював, що тут стільки соняшників.
This is the first time in summer.
Це ж найбільший виробник соняшникової олії у світі.
You know what it looks like?
І знаєш, як це виглядає? Наче прапор України, жовте поле і блакитне небо.
It literally looks like the Ukrainian flag, because you've got the orange, you've got the yellow, and then the blue.
Весь пейзаж країни. Ця країна неймовірно красива.
Like the whole landscape of the whole country.
Are they friendly?
А ці кози теж дружні?
<laughs> Shall we try it?
Вони дружні? Ні. Може, спробуємо?
They seem friendly.
Ні, ти спробуй, я потримаю палицю. Мені здається, вони дружні. А, мабуть, ні. Він був дружній? Дуже дружній.
Very friendly. He said, thank you so much.
Сказав: дякую вам.
Але головна місія Робертсона – показати світу правду про російську агресію. Він регулярно працює на передовій, документуючи злочини окупантів проти цивільного населення. Журналіст став одним з перших західних кореспондентів, який детально висвітлив російське полювання на мирних мешканців Херсона за допомогою дронів. За свою діяльність Робертсон потрапив до санкційного списку Кремля, що він сприймає як честь.
Things are really, really heating up, and this has been described by almost every Ukrainian soldier that we've spoken to on this journey so far.
Відчувається нова хвиля інтенсивності. Ситуація розпалюється. Майже кожен підрозділ, з яким ми говорили, описує це так само.
The US Army tweeted yesterday, did you see it, saying, have you ever seen a drone drop a grenade?
Учора армія США написала у Твіттері: «Ви коли-небудь бачили, як дрон скидає гранату? Це щось неймовірне».
This is the most incredible thing ever. And they showed, they were like, for the first time, a US-made drone drops a grenade at a testing field in Germany.
І виклали відео з полігону у Німеччині, де американський дрон уперше скинув гранату. Вони подали це так, ніби винайшли щось революційне.
And they were talking about it like it was the second coming of Christ, like the most advanced warfare ever.
Але для українців це вже буденність. Це показує, наскільки відстає не лише армія США, а й загалом Захід, де люди досі не розуміють, наскільки просунулися Росія і Україна у цій сфері.
Did you see this? <laughs> Are you joking? No, I'm going to play it over this clip. But they tweeted it in all caps. Have you seen a grenade drop from a drone?
Робертсон не обмежується лише військовими репортажами. Він аналізує економічні аспекти війни, зокрема успішні українські удари по російській нафтовій інфраструктурі. За його словами, 80% нічних ударів України припадають саме на нафтові об'єкти, що завдає колосальних збитків російській економіці.
Is hitting Russian oil refineries like there is no tomorrow.
Україна масово б'є по російських нафтопереробних заводах.
80% of the strikes that are happening on a nightly basis here are hitting oil-related infrastructure in Russia.
80% нічних ударів припадають саме на нафтову інфраструктуру.
And oil is where Russia gets its economy.
А нафта – це основа російської економіки, за яку вони купують і виробляють зброю та платять солдатам.
Its economy to buy weapons, make weapons, and pay soldiers to come here and kill Ukrainians.
І це справді працює.
And it's actually working.
Економіка Росії зазнає величезних збитків.
And the Russian economy is taking a massive hit because of this. There's a pipeline that runs under this country and it gives Russian gas to Hungary, and that was temporarily severed with Ukrainian strikes recently.
Українські удари навіть тимчасово пошкодили газогін, що йде до Угорщини.
And the reason that I'm talking about money is because money is the backbone of this entire war right now.
А загалом росіяни витрачають 560 мільйонів доларів щодня на війну.
It's just amount that the Russians are spending $560 million every single day.
Це річний бюджет деяких найбідніших регіонів країни.
Журналіст також працює над великим документальним проектом про оборонну лінію, яка простягається від України до Балтії. Він вважає, що фронт сьогодні – це не лише Україна, а й нова Балтійська оборонна лінія від Естонії до Фінляндії.
If you drive a few kilometers this way as well, you'll see a new Baltic line.
Якщо проїхати ще кілька кілометрів у цьому напрямку,
This is a defense line that's being dug to stop Russian tanks steaming across the border into the Baltic.
ви побачите нову Балтійську лінію. Це оборонна лінія, яку риють, аби зупинити російські танки, якщо вони рушать через кордон України-Балтії.
And it's not just me saying this. If you listen to Russian propaganda, if you listen to the Kremlin, they've been putting out endlessly that they want to keep marching west.
І це не лише мої слова. Якщо слухати російську пропаганду, якщо слухати Кремль, вони безкінечно повторюють, що хочуть продовжити марш на захід.
Putin has said that every soldier that is Russian, every square foot that they set foot on is Russian.
Путін заявив, що кожен квадратний метр землі, куди вони ступили, є російським.
А старинное правило: там, где ступает нога русского солдата, то наша.
У Естонії Робертсон провів кілька днів, спілкуючись з урядовцями та місцевими жителями. Більшість з них переконані, що Росія не зупиниться на Україні і спробує захопити країни Балтії.
And I've been here in Estonia for a couple of days now, and almost everyone I've spoken to, from government representatives, have said that they fully believe that Russia will carry on, that Russia will try and take this country.
Я пробув в Естонії кілька днів, і майже всі, з ким я говорив, від урядовців до місцевих, казали, що вони впевнені, Росія піде далі, Росія спробує захопити цю країну.
And this country was colonized by the Soviet Union for decades.
Ця країна була колонізована Радянським Союзом десятиліттями.
Every single person who is from Estonia has some sort of link to that period of time.
Кожен естонець має якийсь зв'язок із тим періодом. Тож вони прекрасно знають, на що здатна Росія і що вона готова зробити, якщо її не зупинити.
So they know exactly what Russia is capable of and what Russia will be willing to do unless it's stopped. And deterrence is one of the most, most important ways to deal with the Russian threat, because there is a scenario where this won't be a training exercise, this will be real life.
І стримування – один із найважливіших способів боротися з російською загрозою. Адже є сценарій, коли це вже не будуть навчання, це буде реальність. І ці танки стрілятимуть по росіянах у країнах Балтії, якщо Путіна не зупинити.
These tanks will be firing against Russians.
Робертсон часто критикує західних лідерів за їхню нерішучість у підтримці України. Він нагадує, що у 1994 році Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від Заходу.
In 1994, Ukraine signed a deal to give up its nukes like the one behind me, the Intercontinental Ballistic Missile, in exchange for its security and its sovereignty, and the West promised Ukraine that.
У 94-му році Україна підписала угоду, щоб відмовитися від своїх ядерних боєголовок, ось таких, як за моєю спиною, це міжконтинентальна балістична ракета, в обмін на безпеку та суверенітет.
And in 2014, when Putin took Crimea, Angela Merkel and the rest of the West took Putin for a champagne brunch and congratulated him.
Захід пообіцяв Україні це. Але у 2014 році, коли Путін захопив Крим, Ангела Меркель та решта Заходу влаштували йому шампанське і бранчі і привітали його.
They opened the Nord Stream pipeline and they paved the way for Putin believing he could do whatever he wants in Ukraine.
Вони відкрили газопровід «Північний потік» і проклали шлях для того, щоб Путін повірив, що може робити в Україні все, що заманеться.
And that is why this invasion happened in 2022, because of the West's betrayal.
І саме тому це вторгнення сталося у 2022 році через зраду Заходу.
And now,
Журналіст також критикує дипломатичні спроби домовитися з Путіним, називаючи їх марними.
a complete waste of time.
Аляскінські переговори виявились марною тратою часу.
Nothing has come out of that except for Putin's photos of him walking down a red carpet that was rolled out by American soldiers.
Єдине, що звідти виніс Путін, це фотографії на червоній доріжці, яку йому вистелили американські солдати.
Great propaganda for Russian nationalists.
Прекрасна пропаганда для російських націоналістів. І все повернулося до звичного стану, Путін знову бомбардує Київ.
And so things have moved on. Things have moved on back to how they were before, which is
Робертсон не втомлюється розвінчувати російську пропаганду. Коли Росія втратила значну частину своєї авіації від українських дронових атак під час операції «Павутина», журналіст іронічно зауважив, що навіть найбільші прихильники Росії не можуть це заперечити.
it's not something you can hide from if you're someone that's sympathetic to Russia or you're a super MAGA enthusiast.
Цього не можна приховати, навіть якщо ти проросійський чи фанат супермага.
You have basically witnessed one of the most feared armies in the world, one of the most feared, motherland Russia, big powerful Russia, base Christian Russia, superhero Putin.
Ти щойно став свідком того, як одна з найбільш страшних армій світу, могутня Росія, базова християнська Росія, супергерой Путін, втратила третину своїх літаків від дешевих пластикових і карбонових дронів.
You've watched them have a third of their warplanes wiped out with cheap plastic and carbon fiber drones.
Тому багато хто зараз мовчить. Єдиний шум – це російські пропагандисти, які знову розмахують ядерною зброєю. Але це ж вони робили завжди.
And I think that's why a lot of people are quite quiet right now.
Кейлін Робертсон щодня робить репортажі, розповідаючи правду про Україну. Його робота стала важливим мостом між Україною та західним світом, допомагаючи міжнародній спільноті краще зрозуміти реальність російської агресії. Журналіст продовжує жити в Україні, документуючи як жахіття війни, так і красу та стійкість української землі та її народу. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.